Стоп, Козловський?
Ну, та.
Скільки у вас виходів?
Я ж вам не древо якесь. У мене дві пісні. Їх можна і на два виходи розділити.
Добре, знайомтеся, я вас покличу там.
Чуєш, сину, а чого це ти без спроса береш?
А я, коли суд виграв, вже нічого ні в кого не питаю.
Короче, знаєш що, у вас якісь такі пісні у молодежі наркоманські. Ну це ж вообще смарагдове небо, піна колада, не то, що в мене. Нехай тобі розкаже дощ. Серпанкові очі. Якщо любиш, кохай.
А якщо не любиш?
Ну не кохай, ну Віталік, ну зберись чуть-чуть.
Зустрічайте, Віталій Козловський!
Та якісь мошенники дзвонять. Мамленов і Люмніцький. Постійно просять, щоб я вклався в якийсь фіт. Щас, я колись вже в М М М вложився. Шукайте другого дурачка.
Е, я перепрошую, е, трінчер не було?
Боткіна було. Свинка було. Трінчера, слава Богу, ще не було.
Так, я дивлюсь, коли це ви виступаєте.
Коли вже там я?
М, Навірно, після Чіко і Катоші.
Ні, я не можу.
Чому?
Я після морепродуктів дуже нестабільний.